Середа, 28 грудня. Про особливі події області, України та світу розкажу вам я, Ольга Степуренко. Мої вітання. Сьогодні, 28 грудня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як мікробіолог Данило Заболотний та художник і графік, засновник українського авангардизму Володимир Татлін. Також саме цього дня 1943 року від окупантів на Житомирщині були визволені міста Коростишів, Потіївка та Ружин. За календарем ООН – Міжнародний день кіно на честь першого кіносеансу, що відбувся у Парижі 1895 року. А до Нового року лишилося 3 дні. Головна новина учорашнього дня. Кабмін заявив, що з 1 січня тарифи на природний газ та інші комунальні послуги не зростуть, водночас вартість пасажирських перевезень залізницею зросте на 35%. І ще про особливі інформаційні віхи у житті України і світу. На фронтовому Донбасі проросійські терористичні угруповування знову грубо порушили мінські домовленості про різдвяне припинення вогню. За добу 29 обстрілів, у тому числі з важкої забороненої зброї. Заборгованість з виплат зарплати в Україні у грудні збільшилася і досягла 2 мільярдів гривень. Приватбанк попередив про зниження в новому році процентних ставок за валютними депозитами. В Україні перейменовано понад 51 тисяча вулиць і близько 1 тисячі міст і сіл. В Канаді потужні снігопади позбавили електрозабезпечення 17 тисяч чоловік. В Румунії стався потужний землетрус магнітудою 5,6 бала, його відлуння докотилося і до України. А фізик Джон Нельсон з Американського університету Аризона підрахував кількість сніжинок на землі. Це фантастично велике число має 768 нулів, причому двох однакових сніжинок немає. Чи займаються житомирські лісгоспи вирощуванням посадкового матеріалу із закритою кореневою системою? Як це впливає на наше довкілля – у нашому наступному репортажі.
Ялинка у горщику – хіт цьогорічного ялинкового сезону. Житомирський лісгосп вже понад 5 років займається вирощуванням посадкового матеріалу із закритою кореневою системою.
Люди цікавляться, от, хочуть на новорічні свята, щоб ялинка довше стояла, В зв'язку з цим ми пропонуємо, почали вирощування ялинок, новорічних ялинок з закритою кореневою системою, тобто в горщиках.
У розсаднику Житомирського лісового господарства з-поміж 12 тисяч декоративних вічнозелених саджанців у горщиках зростає 3 тисячі новорічних ялинок. Малолітні саджанці на зимівлю вкладають на бочок.
Це робиться для того, щоб під час зимівлі воно не було пошкоджено снігом.
Висока посухостійкість та довга пухнаста хвоя.
Майже 18 сантиметрів длина хвої.
Сосна кримська, яка вже зайняла своє місце у розсаднику Житомирського лісгоспу, скоро може стати не лише окрасою новорічних свят, а й замінити сосну європейську у лісових насадженнях.
Останні роки сосна звичайна, вона йде масове усихання. Ну і зараз ми хочемо знайти їй заміну.
Ялинковий базар на лісовій стежці. Це 123-й кілометр траси Київ-Чоп. Все, що тут продають, вирощено і вироблено у місцевому лісгоспі, тому й ціни не такі високі, як у місті. Лісівники розповідають, що покупців вистачає, але найбільше пожвавлення настає у переддень Нового року, адже ялинковий базар працюватиме навіть 31 грудня. Вікторія Лук'яненко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Переселенців та жителів Житомирщини запрошують до участі у грантовій програмі. Тільки впродовж останніх 2 років свої проекти змогли втілити в життя 138 учасників на теренах нашої області. Про терміни подачі заявок для участі у проектах уже знають наші кореспонденти.
В області триває грантова програма підтримки самозайнятості та мікропідприємництва внутрішньо переміщених осіб і місцевих громад. Заявки на участь у грантовій програмі прийматимуть до 10 січня 2017 року. Про це повідомили керівники проекту під час прес-конференції в облдержадміністрації. Програма має інтеграційний проект, що складається із 4 тренінгів, після яких претенденти захищатимуть свої проекти. Перевага надаватиметься вимушеним переселенцям з Донецької, Луганської областей та Криму віком від 18 до 60 років.
Програма ця має в собі такий інтеграційний аспект, тобто є можливість взяти участь як і переселенцям, внутрішньо переміщеним особам, так і житомирянам, і жителям області. І що важливо, про що також багато хто звертався на протязі цього року, чому не долучаємо ми таку цільову аудиторію, як учасників і ветеранів АТО. Ось, відповідно, Міжнародна організація з міграції, а це наш партнер в реалізації цього проєкту, вони якби дослухалися до цих побажань і прохань, і в цьому році є змога також долучитися до програми ветеранам і учасникам АТО.
І трохи незвичайного: генетики з Національного музею природи і історії Чилі розшифрували ДНК найдревніших мумій світу. Це мумії 15 дітей і немовлят, виготовлених індійцями Чінчоро, і з допомогою новітніх технологій встановили, що вони зроблені понад 7 тисяч років тому, тобто на 2 тисячі років старші за єгипетські мумії. І на цьому все. Особливий випуск завершено. Лишайтеся при здоров'ї і до зустрічі.